Розпочалася, будемо говорити, вже пізня осінь, другий місяць осені, і розпочалися в нас, як завжди, сезонні захворювання. Тобто, як ми кажемо, гострі респіраторно-вірусні інфекції. До цієї групи гострих респіраторних інфекцій відноситься, як ми знаємо, і грип, і ковід, котрий літом цього року Всемірна ВОЗ признав це не як пандемії, не як епідемії, будемо такого крупного масштабу, от, а вже сезонним, як і грип, риновірусним гострим інфекції. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що в першу чергу діти пішли в школу. Ми завжди кажемо, 40-й тиждень діти пішли в школу, відповідним чином розпочинається спілкування дітей між собою. Діти, захворівши, поражають тих дітей, які не захворіли. А відповідним чином діти зі школи, там, з дитячого садочка, вони приносять це додому, а вдома в нас є дідушки, бабушки, яким за 60 плюс, які мають уже в своєму, будемо казати, анамнезі, на своєму життю багато захворювань, а деякі вони недолічені, перейшли в хронічну форму захворювання. І ми отримуємо відповідний ризик. А ризик серед осіб плюс 60 і більше років. Так от, я скажу, що у нас з кожним днем, з кожною неділею, я не скажу з кожним днем, а з кожною неділею захворюваність збільшується і збільшується і збільшується. Якщо нам взяти, наприклад, серпень місяць, у нас захворюваність була незначна, десь 53 випадки, то уже за вересень місяць маємо 138 випадків, 136-138 випадків. Тобто різко пішла захворюваність, бачите, вверх. І це пов'язано з тим, що діти в першу чергу пішли в школу і приносять додому це захворювання. По-друге, діти теж хворіють, тільки вони переносять захворювання менш тяжко, чим дорослі люди, а особливо ті, які мають хронічні захворювання. А хронічні захворювання у нас, ви знаєте, розпочинаються від серцево-судинних захворювань, від осіб, які мають, надважку вагу, так я скажу, дуже такі люди, які повні, не хочу їх зобіжати, повні люди. Це ті особи, які мають в своєму анамнезі таку неприємність, як цукровий діабет. Це ті особи, підчеркую, як вагітні. Якщо людина вагітна, а я хочу звернути увагу всіх на те, що якщо жінка вагітна, вона повинна в першу чергу вакцинуватися. Тому що грип, як ніяка інша інфекція, поражає і саму жінку, організм жінки, і плід. І це закінчується, не хочу сказати в більшості випадках, ну, в якомусь відсотку випадків тим, що і викиди, і інші захворювання дитини, яка народиться вже відповідним чином з якимись вадами. Я вже не кажу про те, що якщо в анамнезі є серцево-судинні захворювання. Я вже не кажу про те, що у когось нирки там хронічні. Ну і таке інше, таке інше. Я не буду більше розповідати, ви зрозумієте те, що грип, він попадає в організм і він шукає там, де рветься. Тобто там, де ми маємо якісь вади. Те, що я вам сказав. Тому, відповідно, кожному дивитися за цим. Берегти своїх рідних, берегти своє здоров'я. Тому що, як я тільки що розповів, що 60+ – це те, що ми в своєму житті недооцінювали. Якщо захворів, не йди. Пригласи лікаря і відповідним чином перележи, перебудь, для того, щоб і себе зберегти, і оточуючих не заразити цією хворобою. Як я вже казав, що зараз і, відповідно, коронавірус, який перейшов теж у сезонність, вони між собою споріднені. І ми бачимо, що коронавірус теж підняв голову. Тобто на тлі гострих респіраторних захворювань і грип пішов наверх, і відповідним чином збільшився і коронавірус. Я вже не кажу про те, зараз задають мені питання, дзвонять телефони нам, от, і задають питання, кажуть, а от ви скажіть, от у школі от захворіло дуже багато дітей, вони що, всі захворіли коронавірусом чи грипом?
Приходиться відповідати. На сьогоднішній день, не дивлячись на таку кількість захворілих гострим респіраторним захворюваннями, як я вже сказав, лабораторно підтверджено тільки один випадок грипу. Нема, слава Богу, в нас його. Лабораторно підтверджено. Вибачте, ні одного випадку не підтверджено лабораторно. Клінічно грип був поставлений у одної особи. Ну, при лабораторному дослідженні у неї грипу не було. У неї було просто респіраторне захворювання. Так от, я об'ясняю цим батькам, які до мене звертаються, шановні, зрозуміло, що ми зараз моніторимо в першу чергу грип, в другу чергу, раніше воно було, в другу чергу ми, а раніше в першу чергу це коронавірусна інфекція. От. А далі йде інша ж плеяда таких захворювань. Риновіруси, аденовіруси, тобто ротовіруси, аденовіруси, інші захворювання. Ми їх не моніторимо, вони є. Ну, це як в народі кажуть, простуда. Різні простудні захворювання. Ми їх, ну вони є. От клас один, 20, там, не знаю, скільки, чи один, чи два, дві особи дітей, ми просто взяли і промоніторили, тобто зробили дослідження. Ми не виявили ні грипу, ні коронавірусу, як бачите. Но, підчеркую, що захворюваність, на жаль, коронавірусом росте теж. І росте вона, ну, не спорадично, а вона теж так само, як і грип, розпочинає перевищувати показники серпня, ну, вдвічі, як бачите. І тому ніхто не застрахований, на жаль, від того, що захворюваність і грипом, і коронавірусом буде рости. Тим паче, що у нас Центр громадського здоров'я, який моніторить захворювання по всій Україні, він говорить про те, що не виключено, ну так завжди кажуть, що не виключено, що підняття, різке, велике підняття і грипу, і коронавірусу у нас розпочнеться в кінці листопада місяця. На сьогоднішній день найвища захворюваність, підчеркую, найвища захворюваність, якщо дивитися по населенню, найвища захворюваність у нас є в Сумському районі.
На другому місці знаходиться Конотопський район, на третій Роменський район. Но якщо взяти питому вагу, ви розумієте, що я говорю, питому вагу захворюваності на цих трьох територіях, то ми говоримо, що у нас в Роменському районі поріг проти такого ж періоду минулого року, такого ж періоду минулого, тобто вересня, там, початку жовтня минулого року, він перевищений по гострим респіраторним захворюванням на 42,7%. Тобто ми бачимо значний ріст. Кой-де може сказати, та тоді ж були активні військові дії, там багато повиїжджало, а зараз поприїжджало сюди. І відповідним чином ми отримуємо такі цифри. Я б не сказав про це, тому що цифри говорять самі по себе, цифри дуже високі. І на сьогоднішній день Роменський район у нас перешагнув так називаємий поріг. Поріг. Коли ми кажемо, якщо перешагнули цей поріг, значить там захворюваність вже надзвичайно висока. Ми ще не кажемо, що це надзвичайно висока, але дуже висока захворюваність у Роменському районі. Сумський район так, теж дає, тому що в Сумському районі найбільша кількість населення, але все ж таки питома вага теж говорить про те, що в Сумському районі поріг перевищено на 7,2%. Незначно проти Роменського району. Ну це все ж таки говорить про те, що захворюваність росте, на жаль. І до цього потрібно готуватися.